Дальність її ракет до 70 кілометрів. Висота, на якій Патріот може збивати повітряні цілі – 24 кілометри зі швидкістю 4 махи. Саме Патріоти ладні впоратися з кинджалами та балістичними ракетами, якими обстрілює Україну країна-агресор.
Домовленість між президентом і федеральним канцлером була про те, що Німеччина допоможе закупити Патріоти. Німеччина взяла лідерство в коаліції ППО збирати ці Патріоти, і сьогодні ми говоримо вже не про два, а про більше. Ми можемо разом з нашими європейськими партнерами, ми теж висловили Сполученим Штатам готовність і зацікавленість закуповувати ці системи. Насправді їх нам потрібно набагато більше, ніж дві або п'ять. Ви ж розумієте, що всі ці ланцюжки, вони залежать від наявності систем України. А я нагадаю, що Німеччина нам передала уже три системи «Патріот», ніхто інший не передавав нам в такій кількості. Да? Тобто наявності систем на озброєнні армій і домовленості з американським виробником Райтеоном виробляти їх в майбутньому, щоб замінити ті системи, які були передані Україні.
Ще один доказ ефективної допомоги – німецькі системи IRIS-T. Вже 7 працюють в Україні, восьма на підході, підтвердив посол Олексій Макеєв. Система IRIS-T SLM – одна з найефективніших середнього радіуса дії, які використовуються в Україні. Вона вперше надійшла на озброєння ЗСУ в жовтні 2022 року і вже з перших тижнів продемонструвала результат. Збивала дрони «Шахед», крилаті ракети «Калібр», а згодом і аеробалістичні «Кинджали», що стало гучним сигналом для союзників.